І сьогодні швидше спать лягай, бо приїде в гості Миколай. Бачиш, вище зіронька горить, кожен Миколай до нас спішить. Бачиш, вище зіронька горить, кожен Миколай до нас спішить. Його коні білі, наче сніг, борода синенька аж до ніг. Любить Миколай дитячий сміх, береже від лиха нас усіх. Любить Миколай дитячий сміх, береже від лиха нас усіх. Миколай про діток знає все, подарунки кожному несе. І ж роби добро, не забувай, і до тебе прийде Миколай. І ж роби добро, не забувай, і до тебе прийде Миколай.